Дорогі друзі і колеги, вітаю! І з радістю хочу запросити вас на Lascos Day, який відбудеться двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в самому серці Києва. Ця подія стане точкою зустрічі для професіоналів естетичній медицині, які прагнуть вдосконалення і нових знань. Я Олена Буждиган, лікар-косметолог, сертифікований тренер HyaCorp. На цьому заході я представлю доповідь на тему «Біфазні філери для тривкого моделювання тіла без хірургічних втручань». Я поділюся досвідом, як сучасні технології і роки еволюції створили один із найбезпечніших і найвитриваліших біфазних філерів. Ви дізнаєтеся про авторські техніки канюлею, які дозволяють отримати тривалих результатів моделювання тіла. Переходьте за посиланням в шапці профілю LASCOS і бронюйте вже свій квиточок зараз. Не пропустіть головну подію в естетичній медицині. До зустрічі двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року у Києві.